В цьому відео я продовжу розмову про відеоігр. В минулому відео я розмовляв про ігри, які я недавно грав або буду грати наступних ігор. І в тому відео було теж міні-рев'ю про Hogwarts Legacy. І з того часу, за останніх 2 днів, я повністю здав пробувати Hogwarts, тому що, я думаю, ігра почувається дуже пуста і діалог не почувається натуральний. І єдина хороша річ про цю ігру — це як все виглядає по зрівнянню з книжками і дизайном, і графіка, і так далі. Але це недостатньо, щоб тримати мій інтерес в ігрі на довгий час. У мене було дуже багато претензій про, наприклад, loot, якщо ти знаходиш щось нове в печері або щось інтересне пройшов, і ти відкриваєш не коробку, а chest, відкриваєш скарб, і там все одно там тільки якась шапочка або рукавички, які можна надіти косметично. Коротше, це недостатньо для мене. Але це менше з тим, з тим, менше з тим, менше з тим, менше з тим. В цьому відео я хотів говорити про мої минулі обсесії, чи це слово, чи по-українськи, чи ні, але ігри, в яких я потратив дуже багато часу і енергії, можна сказати. Одна з цих ігор це є League of Legends. І я трошки соромлюся, що я так сильно грав в ту ігру, тому що я думаю, коли мені було 16 років, і я грав на 2 роки, і потім кинув, тому що я признав, що ця гра дуже сильно засмоктує увагу і бажання, де ти хочеш витратити свій час. І я кинув ту гру, і мені стало набагато легше. І потім в університеті, в другому році університету я знов почав грати League of Legends. І знову на мене засмоктало всю мою увагу. Добре було то, що я не кинув свої уроки і так далі. Я все одно здав, що мені треба було здати в університеті, але весь вільний час, який я мав, воно просто Ця ігра забирала весь час. І я не міг якби контролювати себе навіть. Мені дуже подобалась та гра. Але з часом воно стало не було якби задоволення від тої гри. З часом це почувалося як робота, тому що я хотів досягти деякий рейтинг. І це прийдеться тема рейтингу. Тому що ігри, які мали рейтинг, і особливо онлайн рейтинг, я дуже сильно... Вони мене знаходили, і я їх знаходив, і я їх грав. Так що я грав League of Legends дуже довгий час, і я доходив до Diamond. І в той час, коли я кинув Diamond, це був один з найвищих рейтингів. З того часу вони додали два додаткових рейтинга під Diamond, після Diamond. Але я хотів дойти до якогось рівня і потім кинути. І так я і робив. Я досягнув рейтинг Diamond і потім сказав: ні, все достатньо, і я кидаю і йду до наступної ігри. Особливо обов'язково мені не потрібна ігра, щоб щось грати, але я просто так хотів тратити свій час, бо це було мені так було весело. Що я ще грав з рейтингом Hearthstone. Hearthstone. Оце було, я думаю, я би сказав, що це була моя любима ігра, яка мала оцю систему рейтингу, тому що я міг дуже розслаблено її грати. Навіть якщо <laughs> приймаєш ванну або лежиш в ліжку, ти можеш просто включити на iPad і грати ту саму ігру. І ти просто мишкою або пальцем просто граєш карти. І Hearthstone це дуже була файна гра. З часом вона теж стала трошки, по-англійськи можна сказати, pay to win, що треба платити гроші, щоб мати всі карти, які ти хочеш грати, і бути досить конкурсивним, competitive. І через то я теж вирішив з часом кинути Hearthstone. Мені особливо спочатку, коли Hearthstone тільки вийшла, тоді воно мені дуже подобалось. Атмосфера і загально стиль ігри мені дуже подобалось.
Після Hearthstone я пробував грати Apex Legends. І перших пару тижнів, яких я пробував Apex Legends, воно мені дуже не заходило, але потім в якийсь момент воно зайшло. І я зразу зрозумів, типу, в чому прикол Apex Legends. І мені подобалось, що там було багато версій легенд, яких ти міг грати, і вони всі мають інші експертизи і сили. Мені подобалось їх вивчати і знати стратегію на кожній мапі. Мені то подобалось. І Apex теж, мені воно дуже подобалось. І я дійшов до якогось рейтингу і потім вирішив, ні, мені вже того хватає. Тому що після одного там рейтингу я теж доходив до Diamond, Діамант. І після того воно вже почувалося більше як робота, а не для задоволення, а для розслабляння. І правда, що я міг би грати, типу, не в рейтингу, а просто грати, типу, звичайні матчі, але після того робилося просто дуже, дуже легко. І мені подобається, коли гра мене випробовує. Це був Apex Legends. Стрілялка, стрілялка. Я дуже стрілялки, особливо, як сказати, first person. Типу, коли ти дивишся очами, а не дивишся, не бачиш свого дябчика зверху. Отакі типи стрілялки мені не дуже подобались. Це правда, як я почав грати на PlayStation 3 або 4, ні, на третьому PlayStation. Я грав багато, як всі грали Call of Duty, Call of Duty Modern Warfare і Call of Duty Black Ops. Це мені дуже подобалось, коли я був в high school. Ну, між сьомим і 10-м класом я... Ні, може, між сьомим і 10-м класом я грав багато Call of Duty. Але з того часу, крім Apex, я ніяких стрілялок не грав таких. Особливо онлайн. Крім Apex нічого не грав. І я не знаю, чи це сталося так, тому що я став старшим трошки і менше часу тепер маю на такі ігри, чи це просто задоволення в мене пропало для таких ігор. Але зараз мені саме більше подобається single-player ігри і особливо roguelikes, тому що їх дуже легко почати і зупинитися, і завжди щось інше з ними.
Що я ще грав, що забирало дуже багато моєї сили, це є Pokemon Go. Pokemon Go. І, можливо, я би зробив відео, де я покажу вам всі свої Pokemon Go покемони. І цю ігру я почав грати дуже сильно під час коронавірусу, коли не можна було ні з ким зустрічатися і не можна було. Ну і навіть в школі, не в школі, а в університеті. Я вже закінчував університет в той час. Так що і так більшість моїх друзів вже були в іншій, не столиці, а можна сказати, в іншому районі. Так що я з ними близький не був після університету. І під час коронавірусу я дуже почав багато гуляти і грати в Pokemon Go. Просто от в одиночестві, чи коли я сам ходив, гуляв, грав в Pokemon Go. І з часом, коли я набирав цих покемонів, я почав грати Battle League. І це є функція в цій ігрі, що ти можеш збирати команду трьох покемонів і не сперечатися, а битися з іншими ігроками. Не знаю, чому я отак роблю багато сьогодні. Вибачаюся за машин ззаді на фоні. І там теж була система рейтингу, і я грав, напевно, в протязі цілого року. І не знаю, скільки сезонів було. Я думаю, там був сезон кожних 2 місяці або 1,5 місяця, щось таке. І кожного сезону я досягав до топ 200 ігроків в Європі. Я був серйозно в цій ігрі, я знав всі стратегії, всі покемони, які використовували, всі рухи, які вони роблять. І, як завжди, з часом я просто рішив, ні, це забирає за дуже багато сили, я навіть не хочу виходити на вулицю, якщо я не включаю покемон, якщо я щось знайду по дорозі. І там теж були функції в покемоні, де ти маєш якби друга, або не друга, а твій buddy, типу покемон, який з тобою гуляє. І залежно скільки Ти кілометрів проходиш, воно тобі дає бонуси, можна сказати. І теж я завжди почувався, типу, такий pressure, таке утяжнення, що треба, що якщо я десь йду, треба включити покемон, щоб воно зараховувало мої кілометри. Я думаю, це більша проблема з моїм характером, що я дуже хочу максимально максимувати все. Maximizing, максимувати, maximizing. І це теж не є. Бо можна грати ігри і просто насолоджуватися історією і графіками і так далі. Але я хочу максимувати все. Я хочу знайти всі колекції, я хочу знайти, як грати найліпше, ну, стати найліпшим в цій ігрі. Це в мене такий був характер чомусь. Такий мій стиль, мій стиль, мій стиль, мій стиль. Але я би не порекомендував такий стиль, якщо чесно. Я думаю, чи йти в офіс, чи їхати в офіс цього тижня, чи ні. Чи йти в офіс, чи ні. Мене не заставляють, але деколи хочеться щось змінити обстановку. Я теж можу піти в кафе, щоб працювати, але не хочеться деколи йти в кафе, бо я вже там був цього тижня, по-перше, і по-друге, там дуже дорого. І в офісі там безплатна кава, і, ну, там, де я працюю, там безплатна кава і є що їсти, теж безплатно. Але треба платити, щоб туди доїхати. І просто, я думаю, я більше лінивий і не хочу їхати в офіс, але я думаю, що я більше продуктивний в офісі, тому що там менше речей, які мене увлекають, <laughs> можна сказати так. І в мене зараз є проект, на якому я працюю. І в нас є тепер due date, типу треба закінчити Щось до якого додати одної. І мені треба більше час, який я можу фокусувати повну всю силу до цього проекту. Думаю, чи я пропустив якусь ігру, про яку я не розмовляв ще. Я би тільки сказав, що мене ніколи не інтересували ігри як FIFA. Загально, або баскетбол, або гольф мене ніколи не інтересували ці популярні категорії ігор. І це теж тому, що я ніколи не інтересувався у футболі загально. Я не є... Просто це не для мене, можна сказати. І що ще я, на жаль, не пробував, це є Skyrim. І недавно вийшло Oblivion, ремейк, типу вони переробили Oblivion. Але ці ігри мені ніколи мене не дуже інтересували. Я думаю, що вони просто були для майже моє покоління просто пропустило, я думаю. Я думаю, Skyrim більше подобається людям, які, може, мінімум на 2 роки старші за мене. І воно вийшло в їхній час. І зараз, якщо я попробую зайти на Skyrim або Oblivion, воно все одно почувається трошки застаріле для мене. Не то, щоб старі ігри погані, але просто вони не мій стиль або не мій preference. Preference — це якби моє, то, що мене принесе мені найбільше задоволення, я не знаю, як пояснити. Preference, preference, preference. Дякую вам за ваш прогляд цього відео. Я надіюсь, що я вас утомив цією балаканиною про відеоігр. Це я знаю, деякі з вас подобається ця тема, але деяким все одно. І я думаю, для більшості людей їм все одно, і може вам сподобалось просто слухати щось дурне. На добраніч. Всім па-па. Па-па-па-па.